Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. А, з нами сьогодні передбачення на день, і я нагадую, що мене звуть Kateryna, і ми з вами наразі будемо дивитись, що нам сьогоднішній день готує та яку пораду ми з вами отримаємо на сьогодні. Перед вами п'ять камінчиків, п'ять варіантів. Будь ласка, обирайте той камінчик, до якого вас тягне. Під ним буде критися ваше передбачення на день. Також нагадую, що якщо вам подобаються мої відео, запрошую вас підписатись на мій канал та поставити мені вподобайку. Дякую за те, що ви зі мною, і давайте переглядати. Обсидіан. Який для вас буде сьогодні день? День буде сповнений нових вражень, можливо, ви дізнаєтесь щось нове або побачите щось нове, що вас захопить. Також, можливо, що сьогодні ви будете приділяти час своєму захопленню або своєму хобі, або проведете день з людиною, в яку ви закохані. Таке теж можливо. Порада для вас сьогодні. Так, приділяти час тому, що вас захоплює, це прекрасно, проте не забувайте про інші сфери вашого життя. Другий варіант – шматочок міді для тих, хто загадав його. Для вас сьогодні буде такий потужний, можливо, навіть, навіть трансформаційний день, коли події цього дня вас буквально підхватять та винесуть куди-небудь. Ви можете бути цілий день зайняті, ви можете сьогодні приділяти багато уваги якимось своїм зобов'язанням у вашому житті. І це нормально. Активний день, коли ви можете досягти багато та коли ви виконуєте свої зобов'язання, а люди навколо вас виконують свої зобов'язання, які в них є щодо вас. Порада для вас сьогодні: якщо ви вже потрапили у якийсь хід подій, то не сперечайтесь з тим, що вам підготувала доля. Не опирайтесь, дайте цьому статися, побудьте в цьому. Для тих, хто загадав малахіт, який для вас сьогодні день? Для вас сьогодні день, коли бажання не сходяться з вашими можливостями. Для вас сьогодні день, коли Ви можете бажати більше, ніж ви отримуєте в реальності. Для вас сьогодні день, коли ви можете бути розчаровані в собі, в своїх можливостях, в своєму професіоналізмі або в тому, чого ви досягли. Вам може здаватися, що цього недостатньо. Порада для вас на сьогодні – трошки знизьте ваш, ваші бажання, трошки знизьте вашу планку. Будьте для се-, до себе трошки лагіднішим чи лагіднішою. Для тих, хто загадав аметист, який для вас буде сьогодні день? День, коли хтось може приймати дуже раптові різкі рішення для досягнення своєї мети. День, коли хтось, можливо, ви, можливо, ваші оточуючі, можуть проявляти багато такої войовничої, агресивної, чоловічої енергії, яка дозволяє завойовувати, досягати якихось цілей. День активних дій, день, коли можливі суперечки, проте день, коли можливі якісь змагання між людьми, і не обов'язково спортивні. Тобто може бути день, коли ви вирішите позмагатись з кимось у вч-, у чо-, у, з кимось в якоїсь сфері, в якій, в якійсь сфері. А день, коли ви можете грати в ігри зі своїми, так, близькими. Тобто день такої суперницької, завойовницької енергії. І для вас сьогодні порада діяти, досягати, докладати зусиль, тому що ви сьогодні переповнені цією енергією. І останній п'ятий варіант – горний кришталь. Щось для вас одне завершується, та ви переходите на якийсь новий етап. А, сьогодні може бути день, коли, знаєте, все тягнеться занадто довго. Сьогодні може бути день, коли постійно треба прикладати зусиль, і це дається важко. Сьогодні може бути день нудної, наполегливої праці та якихось справ, які повинно, які ви повинні доробити, та на які ви повинні витрачати свої зусилля. І це, на жаль, або не на жаль, проте це саме той день, який вам сьогодні потрібен. Так, можливо, будете довго, наполегливо, нудно навіть та тяжко працювати. Проте це повинно бути зроблене. І порада для вас сьогодні – не зупиняйтесь, не, ем, Не намагайтесь уникнути того, що ви повинні зробити, а тяжко постійно працюйте наполегливо, і ви отримуєте свої результати пізніше. Дякую вам за те, що були зі мною. Всього вам найкращого та очікую вас на наступному передбаченні пізніше.